Доброго дня, діточки! В добрий день і добрий час завітали ви до нас. Всіх гостей ми в нас вітаємо. Подивіться, що ми знаємо. А до нас прийшов лист. Ви ж бачите, але хто його нам надіслав? Як ви думаєте? Звісно, це чарівниця зима нам його надіслала. Давайте подивимось, що вона нам написала. Я не була у вас давно, все заглядала у вікно. Зустрітись з вами хочу я, бо вже мина пора моя. Щодня мороз ходив з мішком і посипав все сніжком. Я на санчатах вас катала, про ковзани не забувала. Та йти від вас прийшла пора, тож прощайте, дітвора. Якщо ви хочете зустрітись, чекаю в лісі, не баріться. Ну що, діточки, ми підемо до зими? Так, звісно. А як же нам дістатися до зимового лісу? Можна піти туди на лижах, правильно. Ось нас зустрічає сніговик. Він допоможе нам знайти зимоньку, але ми повинні підготуватись до зустрічі з нею. Згадаємо, що ми знаємо про зиму. Ну, давайте назвемо зимові місяці. Перший місяць – грудень. І ось послухайте, будь ласка, віршик. Відійшла в минуле осінь, грудень – первісток зими. Оглядає володіння, сніг іскриться під саньми, в білих шатах ліс дрімає, кригою взялись річки і виблискують під сонцем, як посріблені стрічки. Отже, перший місяць зими – грудень, другий місяць зими – січень. І про нього також в нас також є віршик. Січень року перший син, носить одяг він з перлин, всіх морозами страхає, путь доріжки замітає, але люблять його діти. Як же січню не радіти? Новий рік, Різдво Христове, Водохреща. Ці чудові свята січень нам дарує, всіх гостинцями частує. Січень – другий місяць зими. І третій місяць зими – лютий.
Давайте послухаємо і про нього також віршик. Лютий, лютий, лютовисько, ти неначе злий хлопчисько, водиш холод за собою, сперечаєшся з весною, ти стараєшся дарма, бо скінчилася зима. Йди від нас уже, іди, нам набридли холоди, ждем тепла весняного, літочка рум'яного. Так, наступне завдання. Які природні явища бувають взимку? Так, давайте згадаємо. Буває іній, да? Ось так виглядає. Подивіться, які гілочки. А ось, коли дуже-дуже холодно і хтось малює на вікнах візерунки, це мороз. А ось завірюха, хуртовина, снігопад. А яка погода взимку буває? Скажіть мені, будь ласка, тільки сніг іде? Може сніг іде, йти, да? Може виглядати сонечко, бути дуже морозно і тепло. І коли стає тепло, що відбувається із бурульками? Вони тануть. Правильно. А зараз інша гра. Гра, яка називається «Добери слова». Яким буває сніг? Давайте пригадаємо і дивимось на картинки. Білим, да? Пухнастим, легким, холодним. А якщо дуже холодно і вітер віє, і сніг йде, то сніг буває колючим, брудним буває, непрозорим, сріблястим, якщо світить сонечко на нього. А що сніг робить? Іде, падає, кружляє, лежить. А назвіть мені, які предмети схожі на сніг? Що схоже на сніг? Борошно схоже на сніг, да? Сода, сіль схожа, цукор і манна крупа також схожі. А зараз таке завдання. Назвіть слова, зимові слова, у яких зустрічається звук С. Отже, сніг, сніжинка, снігур, сніговик, санчата, сніжка. У всіх цих словах є звук С. І саме з цього звука починаються всі ці слова. А зараз Сніговичок ще одне завдання нам приготував. Він хоче послухати, що ми знаємо про життя тварин взимку. І ось такі питання. Як проводять зиму їжак, ведмідь? Що вони роблять? Правильно, вони сплять. Вони нікуди не ходять, їжу не шукають, в них зимова сплячка. А ось білочка. А білочка як проводить зиму? Вона теж спить? Ні, вона не спить. А що вона їсть? У неї величезні запаси є, да? Вона приготувалася до зими, приготувала собі і шишки, і горішки, і грибочки. Все в неї є. Справжня господиня. А що їсть зайчик взимку? Що він їсть? Щось є в нього? Він приготував собі? Ні, зайці нічого не запасають на зиму. Вони їдять тоненькі гілочки дерев та кущів, а ще обглодують кору дерев. Ось так вони зимують. А зараз давайте пограємо в гру. Послухайте, будь ласка, віршик, у якому є багато зимових слів. І це не просто слова, це слова родичі. Допоможіть мені їх відшукати. Танцювали у ліску сніжні завірюхи, снігурі сніговику цінькали над вухом. І у сніжки діточки грались без зупинки. Їм на пальта і шапки падали сніжинки. Де тут зимові слова, слова родичі, які схожі за звучанням один на один? Отже, сніжні завірюхи, снігурі, сніговику, сніжки, сніжинки. Все це слова родичі. А зараз я хочу, щоб ми зробили фізхвилинку під музику. Ось потанцюємо, як пінгвінчики. Так. А ще порухаємось у таночку.
Пострибаємо, як пінгвіни. Потанцюємо, як новорічна ялиночка. Поприсідаємо, як сніговичок. Ще пострибаємо. Так, а зараз потупаємо ногами, як зайчик. Потупаємо іншою ніжкою. Молодці. А зараз пострибаємо, як зайчата. А зараз будемо нахилятися то в іншу, то в другу сторону, як маленький, маленький пінгвинчик. А зараз повертаємося крізь себе, навколо себе. Так, закінчилась наша фізхвилинка. І наступне завдання. Сніговичок хоче, щоб ми згадали, які ж у нас тут були взимку зимові розваги, як ми могли розважатися. Отже, що ви робили? Каталися на санчатах, можна кататися на лижах, так, гратися в сніжки, ліпити сніговика, кататися на ковзанах, а ще ті, хто вміють кататися на ковзанах, вони грають гру у хокей. Ось так можна розважатися. А зараз давайте ми згадаємо і розкажемо сніговичкові, що ми знаємо, які народні прикмети та приказки про зиму. Ну-ка, давайте згадуємо. Холодна зима, отже, буде жарке літо. Зима зі снігом, літо з дощем. Багато снігу, багато хлібів. І давайте ми попрощаємось із зимою. Тож прощавай, зима, холодна і сніжна, хоч і не була до нас ти дуже зла. Та йде весна, квітуча, гарна, ніжна, а ми усі так хочемо тепла. Наша подорож закінчилася і чекаю вас на наступному занятті. І на той час вже наступить нова пора року, наступить весна. Всім до побачення!